Фармадол таблетки від головного болю.
Це сніданок з один плюс один у прямому ефірі. І ви знаєте, у нас зараз класна нагода привітати людину, нашу колегу, нашу подругу сніданку, людину, знаєте, людину бренд, насправді, абсолютно точно. Коли ти кажеш Катя Осадча, всі одразу розуміють, що це і хто це. Тому що це велика, великий всесвіт світського життя, який фактично постав в Україні завдяки команді Каті, завдяки Каті, завдяки її е, такої здатності і можливості бути такою, якою вона є. Вона створила, вона відкинула всіх конкурентів, які намагалися її копіювати. І зараз вона продовжує робити е, дуже значний проект «Знайти своїх». Вона ведуча «Голосу країни», мама, дружина.
Так, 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 так. Ну і сьогодні вона ще й іменинниця. Сьогодні у Катерини Осадчої ювілей, тому зараз маємо нагоду поспілкуватися наживо і привітати Катю. Привіт тобі, Катюш, з днем народження!
Катюш, раді бачити тебе. Вітаємо.
Доброго ранку і дуже вдячна. Мені надзвичайно приємно. І насправді минулого року ми були разом з вами в студії.
Так,
Сьогодні я вдома, ви в студії.
Це правда.
Дякую дуже, мені дуже приємно. Дякую за такі слова.
так.
Катюш, ну ми ж не перші. Я бачив сторіс, що там вже все почалося. Вже все. Да. <laughs> Розказуй, хто, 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 хто перший пробився.
Ну, з, ще вночі в дванадцять нуль дві, напевно, так? Е, привітав перший Юра, звичайно. Ну, хто ж ще?
А малюки зранку вже діти привітали?
Зранку привітав середній, а, а менший ще спить. Він у нас любить поспати.
Отже ж. Е, Кать, ти знаєш, насправді рік для всіх важкий, е, але от я багато там чую, ти знаєш, там людей спільних знайомих, якихось там глядачів наших. Е, карколомна зміна твоя е, у кар'єрі, вона вражає. Тому що, насправді, світська журналістика – це не про, знаєш, бантики і цвіточки, це ж, насправді, дуже серйозна журналістика. А, але все одно, отак позовні, вважаючи, це великий перехід був та у соціальну історію. А, як у тебе це вдалося? Отак? Ти просто вирішила отак це робити, отак, чи, в принципі, ти завжди про це мріяла?
Ми ж всі, ну, знаєте, як кажуть, тушили пожежу, коли ми всі зрозуміли, що ми ніхто не чекав на повномасштабне вторгнення, ми не були готові, ми не вміли воювати, ну, більшість з нас, так, ми не знали, як себе поводити, що робити, де бути корисним.
Угу.
Тому насправді це було про те, що бути корисним і використати свою популярність, особливо на той момент, тому що на початку повномасштабного вторгнення всі просили, ви ж пам'ятаєте, всі просили про перепости в соцмережах, всі хотіли,
Угу.
Угу.
аби інформація поширювалася якомога більше. І саме пошук зниклих, я тоді в той момент, на початку березня, це було третього березня, я зрозуміла, що Цим поки що ніхто не займається, на це немає уваги. І зараз за рахунок своєї великої аудиторії я можу на це привернути увагу. Так, і саме з цього це почалося. І я зрозуміла, що ми просто можемо зробити телеграм-канал, і так, потім воно почало виростати, розростатися, але, напевно, я просто така людина за характером, що я не вмію інакше. Якщо вести світське життя, то сімнадцять років. Якщо шукати людей, то не шукати їх тільки в телеграмі, а працювати з поліцією, з Генеральною прокуратурою тепер, тепер ще й з ем зе ес. У нас тепер велика команда не тільки волонтерів, але й велика команда в державі, тому що ми залучили всі відомства, які можуть працювати. І насправді я дуже вдячна за це державі, тому що ми старт, ми почали пошук зниклих в березні, і вже в травні в нас була велика нарада в Офісі президента, де ми, власне, всі познайомилися, всі, хто дотичний до пошуку зниклих в Україні до сьогодні.
Кать, ну ми, ми тобі дуже вдячні за те, що це справді переросло в таку велику соціальну місію і зараз ще більший соціальний проєкт.
Тому
І завдяки вашій великій команді ведеться пошук людей, бо реально це питання відставляється, а ви цим займаєтесь і займаєтесь системно. Я так розумію, будете і надалі продовжувати це робити.
я дуже вдячна каналу один плюс один і сніданку з один плюс один, тому що насправді те, як канал один плюс один і те, як сніданок підтримали проект, це ну, дало великий поштовх. Те, що в нас щоп'ятниці в телевізійному марафоні новин о двадцять другій сорок п'ять виходить «Знайти своїх», де ми ж також шукаємо, успішно шукаємо людей, показуємо їх на всю Україну і не тільки, всі сюжети бачать і за кордоном. Тому, звичайно, ми не можемо полишати цю справу і, і опускати руки, якщо щось не виходить. Звичайно, це дуже складна справа. Це не просто піти і знайти людину, це не просто дістати людину із цивільного полону. Це велика, велика і складна справа, яка не приносить бенефітів сьогодні, завтра.
Це правда, це правда. Невдячно дуже абсолютно. Кать, на сам кінець, дуже коротко, якщо можна, це мене е, попросили запитати. Я тебе питаю, е, тому що всі ж тебе, в принципі, люблять, знають, пам'ятають як головну світську репортерку і журналістку країни. І хочуть просто так, от, знаєш, в лоба запитати, е, чи не втрачаєш ти фокус, чи стежиш ти за усіма? Е, там, е, а що там Кола, а що там Шепелєв? Ну, такі речі, знаєш.
Ну, ми ж ми журналісти в першу чергу. Ви ж розумієте, що ми же всі лягаємо, засинаємо, прокидаємося з телеграм-каналами, новинними сайтами. Ми же в першу чергу е, е, з ефіром світського життя чи без ефіру світського життя все одно цей хист, він же нікуди не пропадає.
От нові зірки прям є, які ти хочеш, от я б взяла по них інтерв'ю, от прям от вони свіжа кров така абсолютно, мені прям цікаво з ними, тому що, ну, всі ці одне й те саме, господи, а тут прям от нова кров.
Ну, давайте е, подумаємо і згадаємо нашого тренера Івана Клименка. Ось молода,
Будь ласка, наприклад.
Так.
Так.
молода кров, е, і насправді він надзвичайно цікава людина, і ми з ним за лаштунками спілкувалися з цього приводу, і він та людина, яка абсолютно може розказати про новий шоу-бізнес, до речі, про новий український шоу-бізнес, про нових зірок, як вони народжуються.
І...
Ось, наприклад, в нього мені просто зараз було б цікаво е, запитати, як він вирішив відправити Калуш в тур без Олега, без фронтмена.
Опа!
Цікаво?
Опа!
Цікаво, звичайно.
О, Катя Осадча! От якою ми тебе пам'ятаємо, любимо, цінуємо. Насправді, в будь-якому виді, в будь-якій програмі.
Фірмова манера.
Щонеділі на каналі один плюс один Україна ви зможете побачити «Голос країни». Там Катя в голосі і, може, за лаштунками і запитає, по її виразу обличчя ви зрозумієте, запитала вона це Клименка чи вже ні.
Кать, ну а ми тобі бажаємо, щоб все, що ти сьогодні собі загадала, намріяла, щоб все воно здійснилося.
Пасибі.
Дякую.
Обнімаємо і чекаємо в студії. Катя Осадча, з днем народження.
З днем народження!
Дякую, дякую, дякую дуже.